Здрастуйте, дорогі діти! Тітонька Сова знову рада бачити вас у всесвітній картинній галереї. Ви, мабуть, мрієте довідатися, що ми побачимо сьогодні. Тоді не буду тягнути, відразу ж познайомлю вас з талановитим французьким художником Жаном Батістом Сіменоном Шарденом. Шарден народився у Франції, у місті Парижі наприкінці 17 сторіччя. Його батько був тесляр по червоному дереву. Жану Батісту з самого дитинства подобалося зображувати звичні речі. Яблука, миски, ступки. Кожну картину він малював з душею, і виходило все чудово. Дивлячись на картини Шардена, ви, діти, можете побачити, який цікавий посуд був у ті далекі часи на європейських кухнях. На такі картини можна дивитися довго-довго і побачити багато цікавого. Вони, як старі фотографії, розповідають нам про минулі часи, показують, як раніше жили люди. Але насправді багато що з минулого було схоже на наше сьогоднішнє життя. Наприклад, діти теж навчалися, ходили до школи, слухали вчителів, а ввечері робили домашнє завдання. Все як і зараз. Прийшов час, діти, розповісти вам ще одну казкову історію, у якій багато хто з вас можуть впізнати самих себе. Не вірите? Тоді слухайте. Колись у Франції, у місті Парижі, у великому старовинному будинку жив хлопчик на ім'я Поль. Йому було 7 років, а кожен із вас знає, що у такому віці дітям час йти у школу, навчатися читати і писати, робити домашні завдання. Але маленькому Полю зовсім не подобалося вчитися. І знаєте, поки дорослі були зайняті працею і залишали його самого, хитрун Поль замість того, щоб науками займатися, відкладав підручники і грався зі своєю улюбленою іграшкою, дерев'яною дзигою.
Усі рідні Поля працювали, кожний займався корисною справою і ніхто не байдикував. Батько Поля був купцем, він часто від'їздив у справах у інші міста Франції, а іноді у інші країни. Усі чекали на нього, тому що з поїздок батько Поля повертався з чудовими подарунками. Він привозив смачні заморські фрукти, які так подобалися дітям. Це були відбірний виноград, солодкі гранати, ніжні персики, смачні яблука і соковиті груші. Бачите, діти, як смачно виглядають ці фрукти на картинах Шардена. Мама Поля і його старша сестра Жанна майже кожного дня вишивали шовковими нитками рушники і сорочки. Їм дуже кортіло, щоб усі рідні ходили у яскравому вбранні і у свята, і у звичайні дні. А ще їм подобалося готувати різні справи. Тітка Марія в'язала теплі шкарпетки і панчохи для своїх маленьких племінників, щоб їх ніжки не змерзли взимку. У тітоньки був солом'яний ковшик, повний різнокольорових вовняних клубків. І тому шкарпетки для Поля і Жанни завжди виходили веселими, смугастими. А от старшим братом пишалася уся родина. Він чудово грав на скрипці, писав гарну музику, яку грали у паризьких театрах, і давав уроки тим, хто мріяв стати музикою. У цій родині, звичайно, був час для праці, але був час і для відпочинку. Кожний робив те, що йому подобалося. У мами був маленький клавесин, це такий музичний інструмент. Вона грала на ньому і слухала, як співає, відгукується на ніжну мелодію маленька пташка, канарка у клітці біля вікна. Тітонька сиділа поруч, пила зелений чай з медом і теж насолоджувалася музикою і пташиним співом. Сестриця Жанна полюбляла бігати й стрибати. Вона брала ракетку, волан з різнокольоровим пір'ям і бігла на двір гратися з друзями у бадмінтон. Старший брат Поля кожного вечора ходив в один паризький клуб. Там він зустрічався з друзями-музиками. У клубі друзі грали на більярді, розповідали одне одному різні веселі й цікаві історії, пригощалися смачними стравами. Адже хто добре працює, той гарно і відпочиває. Тільки Поль цілими днями нічого не робив.
Навіть мамі, сестрі і тітці не допомагав. Повертаючись із школи, Поль жалівся, що дуже втомився, що йому завдали багато уроків, і, попоївши, біг до себе у кімнату. А там закидав подалі сумку з підручниками й зошитами і забавлявся, будуючи карточні домівки на столі. І, звичайно, дуже скоро Поль почав отримувати погані оцінки. Навіть по малюванню. Його вчителів це дуже засмутило. Одного разу його вчитель прийшов до Поля додому і розповів його мамі про те, що її син стає справжнім ледарем і неуком, що він не слухає уроки, у класі не працює, тільки дивиться у вікно і ганяє дзигу на парті. Який сором! Якщо так буде продовжуватися, на вашого сина очікує велика неприємність. Його виженуть зі школи, попередив вчитель. Мама, звичайно, дуже засмутилася, відклала усі свої справи і вирішила дуже серйозно поговорити з сином. «Що ж ти?» – запитала мати. «Погано вчишся, уроки не робиш. А я й твій батько багато разів тобі говорили, що недалеких смішних людей очікують неприємності і лихо. Невже ти саме цього хочеш? Твій приятель Жан теж схожий на тебе. Цілий день замість того, щоб навчатися, він здатен пускати мильні кульки. Ну хіба це робота для такого великого хлопчика? Усі діти повинні вчитися, навіть самі маленькі. Ось дивись, твоя сестра Жанна пояснює сусідському хлопчику літери і цифри. Жанна схожа на справжню вчительку. Це ж чудово, коли ти можеш поділитися своїми знаннями з учнями і друзями. Ось чому вчителів поважають. І ти міг би стати таким. Поль, це набагато краще, ніж бути дурненьким ледащо. Ну що, діти, як гадаєте, послухає Поль свою маму? Звичайно, послухає. А як же інакше? З того самого дня Поль почав дуже серйозно відноситися до навчання і швидко став самим кращим учнем у школі. Головне, що зрозумів маленький Поль, це те, що гратися і відпочивати можна тільки після того, як виконав свою роботу і зробив все, що треба.
Поль став робити уроки, на його столі не було місця іграшкам. Він почав читати різні книжки, малювати, дуже швидко рахувати, писати рівним почерком, красиво і без помилок. І, звичайно, коли Поль виріс, він став поважною розумною людиною, як його батько. А може, Поль став видатним художником, таким як Жан Шарден. Як ви гадаєте, діти? Ну, от і закінчується наша зустріч. До побачення, діти! Не забувайте заходити до нашої всесвітньої картинної галереї.